В день хрещення. До Твоїх божественних висот сьогодні у молитві очі піднімаєм. За день цей дякуєм Тобі, Господь, і за блакитну велич небокраю, що нас зібрав усіх тепер Ти тут. Тобі вклоняємося, Божий Сину, Ти дарував життя земного суть, звершити хрещення у цю годину. Всі знаєм, перед нами вічність, життя Ісус є наше, істина і шлях. Яви, Господь, свою Ти милість і душам у відроджених серцях. В одежі білі зодягнулися вони, щоб в чисту воду погрузитись і, Духом сповнившись святим, на вірність Богу дати обітницю. Нехай же слово вірою звучить, як заповіт між небом і землею. У них любов, Ісус, Ти світові яви, і душі їхні укріпи Ти вірою своєю. Ти свято дав Господь для них, Твоя щоб слава всіх торкнулась, і вони війшли в число святих, і з церквою були навік щасливі. Це свято ми продовжуємо разом з Ісусом, нашим Господом Христом. В ламанні хліба смерть Ісуса маєм і кров нового заповіту розділяєм. Втирає Бог з очей наших сльозу, ми в радості цей день святкуєм. Давайте про божественну красу разом життям своїм і засвідкуєм. Амінь. Бог застерігає. Світ подіями тривожний. Все міняється тут на землі, війни і землетруси тоже, люди ж не покаялись у злі. Бог завжди усе застерігав, щоб змінилась людей суть. Бог людей попереджав, щоб могли Ісуса голос чуть.
Смертній жертві Бог Ісуса вічне людям життя вготував, Євангелію звіщаючи від Духа, Бог дає спасіння, благодать. І, відчувши повеління Духа, покаянням у Асбурі йшли студенти коледжу Кентукі, там від Духа силу прийняли. Трекер, репортер в тривозі, ви б побачили його лице. Відчув і він там силу Божу, питався, як довго буде це? Твоя, о Боже, нехай ласка продовжиться на всій землі, у штатах всіх американських, в нашім місті силу ти зішли. Сповняй серця ти духом наші, Боже, тут, де ми тепер живем, бути дай нам світлом завше посеред світських людей, щоб від Духа ми Святого могли спасіння сповіщать, показати на живого Бога, грішні душі з пекла рятувати. Амінь. Сказав Бог неспроста. Казав Бог Духом неспроста, служіть во ім'я Господа Христа. Як вибрали святу дорогу нову, усе будуйте на Ісусовій основі, служіть Ісусу радості, любові, виконуючи вічне Боже Слово. У темряві, щоби не заблудити, у святості Ісуса маєте ходити. А Бог, Небесний наш Отець, знавець думок наших сердець, нам допоможе шлях пройти, щоб досягнути небесної мети. Тоді не опадемо, друзі, духом, коли вчення Ісуса будем слухать, Господь і оживляє нашу душу, коли словам Його послушні. Коли з Ісусом ми сильні у надії, з Ним непохитні, вірні в Його ділі, навчаючись усе Христа любові, Йому служити будемо готові. Життя не буде наше на показ, Христа побачать тоді люди в нас. Як будем кликати Його в молитві, з гріхом Він допоможе в битві. Хоч злий лукавий нас штовхне, тебе, мій брате, сестро, і мене, Христос поставить нас на ноги, Він церкву захистить від злого. Амінь.